Так, всіх вітаю. Значить, у мене перед сезоном поломка появилась в мотоблоці. Полетів підшипник вижимний. Три роки прослужив мотоблок Кентавр десять вісімдесят. Якщо цікаво, думаю, полетів через те, що був малий зазор. Коротше, його перетиснуло, сплющило і так далі. Але не в цьому суть відео. Вирішив в цьому відео поділитись своїм способом, як на цю вісь посадити корзину зі щепленням. У мене щеплення чотиридискове. Хто стикався з такою проблемою, знає, що от щеплення зняти не проблема, а от посадити назад потрібно трошки з цим побавитись, скажімо так. Минулого року я мав певні проблеми з щепленням, воно вело, тому я, я його знімав і ставив назад. В Ютубі як таких відео я не бачив, щоб пояснювали, як це просто зробити. Були якісь старі кацапські, але там щеплення двохдискові, там місця багато і там все дуже просто. А тут вал невеликий, китайці роблять. І коли чотири диска, все впритик, ще й вижимний. Е, насправді все просто, просто потрібно все якось по черзі робити. Значить, пояснюю, як я роблю. Я не буду повністю всю процедуру показувати, бо щеплення я вже зібрав. Поясню на словах. Якщо ви маєте мотоблок, у вас руки з того місця ростуть, ви мене зрозумієте. Значить, це в мене буде під заміну. От, я його знімаю, вижимний не потрібен. Що я роблю? В першу чергу. Ось, зараз дістану щеплення. Ці, я не знаю, вусика, як воно назвати, я буду також міняти, бо їх вони стерлись разом з вижимним. Це все під заміну, але я один для відео залишив, щоб пояснити, в чому суть. Перший диск, він на пружинах. По суті, я не буду розказувати, як працює принцип щеплення. Воно, ну, типу, кому потрібно, він знає. А в чому проблема насадити щеплення на, на вісь? Значить, ем, Коли вижимний підшипник стоїть, вам оці болти не будуть давати місця, щоб нормально повністю всю конструкцію зажати. Бо тут є спружини, які вижимають диски, і всередині їх є чотири штуки, вони мають свої пази. Тому поділюсь своїм негативним досвідом, як я минулого року робив. Ось я розбирав, в мене щеплення вело, я його повністю розбирав, чистив. У мене були оці пази, вони були брудні, з самими дисками все гаразд. Як я збирав назад, я їх просто умовно всередину поставив, прижав. Проблема була в тому, що на ці пази гарно положити їх. Тобто якесь мале перехилення і вже проблеми. І не вистачає місця, бо от ці спружини на першому диску вони відганяють. Значить, як я цього року роблю, оце вже зібране щеплення. Розбираєте всі диски, не переплутайте їх, щоб ви знали, в якій вони послідовності. Можете помаркувати крапочками, наприклад, маркером перший, другий, третій, четвертий. Ну, четвертий ви не знімаєте, бо він останній, він йде під пружини, ви його точно не переплутаєте. Який алгоритм дій? Три знімаєте, кришку знімаєте. І берете гайку, максимально оце, оці вусика закручуєте. Максимально топите. В чому суть? Ви маєте оцей диск, який йде самий перший, ви його маєте максимально загнати в цю сторону. Ось. Коли ви максимально вижили, більш-менш в одинакову площину слідкуєте, ви просто берете і одягаєте з цим першим диском корзину. Воно легко сяде, там є перший підшипник, воно легко піде. А вже далі берете, коли вже корзина поставлена, ви вже берете по послідовності, не перепутуючи диски, ставите перший, другий, третій навал. І у вас хватає місця, щоб поставити цю останню кришку, без проблем закрутити ці болтики. Ви їх закручуєте, і умовно у вас виходить, що всі диски сидять нормально на пазі. Вони вже всі отут вигнані, у вас корзина зібрана. Коли ви спокійно це все закрутите, Ви можете відпустити отут. Коли ви відпустите, то перший диск дасть усадку, і він зажме якби усі решта дисків всередині. Тобто щеплення буде включене. Відповідно, всі диски вони стиснуться до однієї площини і вони нікуди не дінуться. І в той момент вже спокійно можете зняти корзину. Все, у вас диски всередині нікуди не дінуться, вони зажаті. І вже собі спокійно збираєте систему, вже ставите вижимний, підключаєте тяги, ставите корзину. Ну і все решту. Я там мовчу про двигун, про паси. У вас же просто корзина зібрата, не треба, ну, типу, у вас не буде відганяти оці, скажімо так, не буде великої ширини. Хто з цим стикався, він мене зрозуміє. Це мій спосіб, може є краще, може щось неправильно, ну не знаю. Я гадаю, він зручний, можливо, комусь пригодиться, бо, повторюсь, минулого року я дивився, як оце з чотирма дисками правильно зробити. Одні кацапські відео з двома дисками старі, зняті на Sony Ericsson якийсь там. Нічого толкового не побачив, тому, думаю, запишу відео, можливо, комусь, комусь пригодиться. Так, дякую за увагу, надіюсь, все зрозуміло, можливо, комусь пригодиться. Все, бувайте.